Питайте. Хто питає, той не буде. <clears throat> Про що сьогодні піде мова?
Про погоду.
А що поганого з погодою? Погода, вона як капризне дівча. Вона міняється, змінюється, до неї необхідно пристосовуватися. У нас нормальна ідеальна погода. А така погода от в Великій Британії, наприклад, кожен день йдуть дощі. По 3-5 міліметрів, ну, в залежності від регіону. На скандинавських країнах прохолодно постійно. Чи, наприклад, на півночі Німеччини, там Нідерланди, там прохолодно, все інше. А в нас комфортно, от передають, скоро буде тепло. Це будемо ще згадувати оці опади, які зараз йдуть. В багатьох регіонах їх немає. Хтось говорить, що ну, там на Полтавщині, в інших областях України опадів нема. От везе там центральна, от Київщина в більшій мірі йдуть, Черкащина, там, Південь, ну, де випало, де не випало, Західна Україна йдуть опади. Все нормально з погодою. Питання в тому, що необхідно сьогодні застосувати ряд речей, які вплинуть на якість урожаю і на його кількість. От, наприклад, озима пшениця. Ранні сорти вже заквітували. Вони вже пильники повикидували. Необхідно обробляти від фузаріозу терміново. Терміново, от зараз будуть вікна. Хлопці, обробляйте, вносьте там тебуконазол, метконазол, інші продукти, там, які ефективні проти фузаріозу колосу. Застосовуйте прилипачі, сурфактанти, але обробляти необхідно вдень і вночі через те, що ця погода, вона спричинить великий розвиток фузаріозу, особливо на, ще раз хочу повторити, на групі ранніх сортів. Ті, які вже виколосилися, Авеню, Скіфія, там, Золотоколоса, НС-40С, їх багато сьогодні в реєстрі і багато в аграріїв ранніх сортів різних компаній. Це раз. Далі, ріпак ще квітує, після приморозків пішли бокові пагони, і він завтра, післязавтра літо починається, він ще квітує, альтернаріоз буде його смалити капітально. Так той же самий тебуконазол, інші там, можливо, і більш сильніше стробілуріни чи SDHI фунгіциди, Необхідно застосувати, щоб захистити ріпак від альтернаріозу. На посівах соняшнику ми от сьогодні обходили, йде дощ на Черкащині, дивилися соняшник, в цілому він непоганий, але шкідники його гризуть. І сьогодні необхідно обстежити посіви і подивитися довгоносиків, мідляк, інші проблеми. Гілофрізова попелиця, біла акація квітує. Це означає, що попелиця може бути вже на полях. Дивитися потрібно на сої, які можуть бути проблеми по сої. Ну, подивитися, та соя, яка пізно посіяна, вона зійшла пізно або ще не взійшла. Необхідно, можливо, вперше зробити нетрадиційне таке технологічне рішення, це підживити її сульфатом амонію 80-100 кг на гектар, для того, щоб краще розвивалася соя, краще розвивалися бульбочкові бактерії. Міжряддя, якщо є 45 см, навіть 35, якщо ґрунти здатні до запливання, зробити міжрядне рихлення, дати повітря, я маю на увазі в посівах сої, щоб нормально розвивалися бульбочкові бактерії, утворювалися на кореневій системі і соя нормально розвивалася. Що може бути, які проблеми в кукурудзі, бур'яни, падалиця соняшнику, друзі. Багато кукурудзи посіяно по соняшнику, падалиця вже конкурує, тому тільки блисне сонечко, можна зайти, дивіться по фазі розвитку. Не всі гербіциди можна вносити вже після 5-6 листка. Тому до 5-го листа там дивіться, можна внести там або Приму, Форте, або інші там Діален, інші гербіциди, які добре можуть знищити <clears throat> падалицю різних видів соняшнику, чи стійкого до Євролайтингу, чи стійкого до Грандстару, ну, соняшник же є різний. І падалиця, відповідно, вона може бути стійка до того чи іншого гербіциду, ви це врахуйте. Через те, що буває, так забувають, вніс гербіцид, а падалиця залишилась. Оце такі питання на полях. Багато сьогодні різних проблем, але вони всі, необхідно їх всі вирішувати. За врожай необхідно боротися. Нормально, спокійно. Якщо потрібно, викликайте нас, ми виїдемо і допоможемо. Одноразовий візит в господарство ніхто не відміняв, набрали слухавку, перезвонили, ми виїжджаємо, обстежили, порадили і дали якісь хороші професійні рекомендації. Тому, будь ласка, контакти є скрізь. Питайте.